Отже, Анно, вітаю. Розкажи нам, будь ласка, трішки більше, хто саме ці журналісти, чому їх було заарештовано, за якими звинуваченнями і чому саме зараз це відбулося?
Добрий вечір усім, добрий вечір, Ольго. Якщо говорити, от як ти відзначила, європейська спільнота сказала, що це наступ на свободу слова. Власне, із ними солідарна і спілка журналістів Туреччини, і різноманітні журналістські організації. Вони так само висловилися, що це атака на свободу слова та вільні медіа. Хоча, якщо поділити всю спільноту Туреччини журналістську на три групи, це медіа, які прихильні до Ердогана, медіа, які прихильні до Гюлена, це релігійний лідер, який зараз перебуває у Пенсильванії, і між ним і Ердоганом велика напруженість у стосунках. І третє – це журналісти, які прихильні до опозиції. І ці групи між собою, скажімо так, не люблять одна одну, але все одно ця операція 14 грудня була оцінена усіма однозначно. Журналісти не оцінили це як нагоду накинутися на тих, кого вони не люблять. Журналісти, яких арештували, це, наприклад, редактор газети «Заман» Ердем Думанли. Газета «Заман» – це саме та газета, яка підтримує Гюлена. Усі зараз дії, які Ердоган робить, скажімо так, от всі ці операції, які в їхній початок, вони беруть початок ще у грудні того року, минулого року, це для того, щоб видавити із влади людей, які прихильні до Гюлена. В тому числі і журналістів. Саме тому він взяв за ціль газету «Заман». Це найбільша газета Туреччини, якщо брати за тиражами, і вона прихильна до Гюлена, вона якби сповідує його погляд на політику Туреччини. І от саме ці журналісти за їхні статті і погляди були заарештовані Ердоганом. Їм серед тих звинувачень, які є у документах, говориться, що вони навіть є членами терористичної організації. Але, в принципі, це, скажімо так, поширене звинувачення. Майже всі журналісти, які зараз знаходяться за ґратами, мають це формулювання у своїх документах, у своїх справах. І Туреччина, як усім відомо, це країна, де журналістів заарештовано найбільше. Станом на 2013 рік це 211 журналістів, перше місце у світі. І, судячи з усього, 2014 рік закінчиться так само, оскільки журналістів продовжують арештовувати.
Ну от, власне, ти згадала про те, що Туреччина перша країна за кількістю заарештованих журналістів. Я подивилася у рейтингу «Репортерів без кордонів». 154 місце зі 180 країн Туреччина посідає за рівнем свободи преси, надзвичайно низьке місце. І все ж таки хочеться зрозуміти, ці останні арешти, це більше справді наступ на демократію, на свободу слова, чи це більше ось ці внутрішні розбірки між двома групами, між групою Ердогана, між групою ось цього релігійного лідера Гюлена?
Це, якщо брати причину, це внутрішні розбірки. Але після всіх цих арештів виходить так, що все-таки преса буде, можливо сказати, налякана. Усі журналісти будуть намагатися бути більш лояльними до Ердогана. І, в принципі, це все закінчиться тим, що це таки наступ на свободу слова, намагання заткнути тих журналістів, які критикують Ердогана, і не залишити у владі жодних представників, які не лояльні до нинішнього президента. Наприклад, через ці операції вони дуже гучні і по всьому світу покотилася якби реакція, тому на їхньому фоні не видно інший скандал, який також розгорається, це призначення державних чиновників. У Туреччині вони, державні чиновники, призначаються через іспит. І зараз річ про те, що результати іспитів ігноруються, а просто ставляться ті люди, які лояльні до Ердогана і будуть робити те, що він говорить, а не те, що диктують закони чи здоровий глузд.
А яка загалом ситуація у Туреччині от із демократією, із авторитарними тенденціями після того, як Реджеп Ердоган став президентом? Начебто говорилося про те, що ну, тепер він відійде, вже не буде прем'єр-міністром, на посаді президента матиме менше повноважень, ніж мав на посаді прем'єра. Однак схоже на те, що таки зростають ось ці його авторитарні тенденції, далі він владу концентрує все більше у своїх руках. Чи погоджуєшся ти із такою оцінкою подій?
Так, я повністю погоджуюся із такою оцінкою. Він намагається сконцентрувати всі повноваження у своїх руках. І, в принципі, він, коли ставав президентом, він говорив про те, що його мета – це змінити конституцію і зробити республіку президентсько-парламентською, тобто, щоб головною фігурою у державі був президент. І зараз оця концентрація влади, встановлення своїх чиновників – це все якби ознаки саме цього шляху. І намагання заткнути пресу так само, щоб ніхто не заважав йому концентрувати владу у своїх руках, оскільки, в принципі, у журналістиці Туреччини дуже сильна колумністика. І саме журналісти, які висловлюють власну думку, вони зазвичай дуже критикують нинішню владу і всі її кроки. І його мета – це ось цих журналістів, які не просто повідомляють події так, як йому зручно, а ще й висловлюють власну думку, їх відсторонити від ефіру.
І ну, ми бачимо теж, Туреччина останнім часом більш активно взаємодіє з Росією. Згадуємо, що минулого тижня був там із візитом Володимир Путін, і, власне, говорили там, от укладено було угоду про будівництво газогону через Туреччину, про використання потужностей турецьких, уже споруджених Південного потоку. Ну і також ця дружба Путіна з Ердогана з Путіним, Путіна з Ердоганом, насправді говорять про те, що це свідчення того, що Туреччина переорієнтовується на Росію. Вона раніше прагнула стати частиною Європейського Союзу, однак зараз розчарувалися турки і не хочуть вони вже зближуватися із Заходом, а ось Росія – це можливий потенційний союзник. Чи справді це так?
Так, це справді зараз про це говорять, оскільки Європейський Союз, так як і говорять в нас, що Туреччина не хоче більше туди вступати, оскільки її всі все примушують чекати на порозі вже 50 років, вона втомилася. Америка – це та країна, де живе вже вище згаданий Гюлен, тобто це теж країна-ворог, залишається із таких сильних союзників, які Туреччина може мати у найближчому регіоні, це Росія. Справді так, їхні стосунки поліпшуються зараз, хоча, в принципі, Ердоган не проти співпраці, але ось, наприклад, дуже негативні відгуки має у турецькій пресі стаття, яку написав Медведєв в газеті «Независимая», де він сказав, що Україна вступить у Європейський Союз після Туреччини, а Туреччина туди не вступить ніколи. І все це було у турецькій пресі, це під заголовком «Жарт, що розізлить Туреччину». І також турецькі виробники, наприклад, продовольства, дуже скаржаться про те, що їхній товарообіг з Росією дуже впав, і вони мають збитки вже зараз через курс долара до рубля. І, в принципі, зараз такі публічні висловлювання зі сторони Росії насправді зупиняють їхню співпрацю. Але це цілком можливо, і насправді така співпраця вірогідна, і, мені здається, Україна в такому випадку опиняється у дуже негативному сусідстві з обох боків.
От, власне, і про це моє останнє запитання. Якось ця більша, скажімо так, більш міцна дружба Туреччини і Росії, як вона впливає на позицію офіційної Анкари щодо Києва? Були вислови солідарності з боку Туреччини, особливо після анексії Криму, що ми не залишимо вас на призволяще, ми підтримуємо кримських татар, Туреччина з українським народом. Однак зараз бачимо, що вже менше критики з боку Туреччини з приводу окупації Криму, більше стосунків з Росією. І навіть колишній генконсул України у Стамбулі Богдан Яременко сьогодні написав у Фейсбуку про те, що Туреччина вже перетворюється більше не з партнера України, вона перетворюється більше на противника. От справді, як, ну, ти бачиш, як змінюється позиція Анкари щодо України, яким чином позначиться на Україні, власне, ось ця більша дружба Туреччини з Росією?
Річ у тому, що зазвичай публічна позиція Туреччини не відображає її реальну політику. Публічні висловлювання стосовно країн, тобто найбільш різкі публічні висловлювання стосовно таких країн, як Ізраїль, наприклад, або Росія, або там Сирія. Вони, якщо подивитися на торгові обороти, це ті країни, з якими Туреччина торгує найбільше. Тобто всі публічні висловлювання не заважають робити бізнес. І якщо це буде вигідно, Туреччина буде і торгувати з Росією, і пускати свої кораблі у Крим, і так далі. Тобто, насправді, оці всі публічні висловлювання – це не те, на що треба дивитися, коли ми оцінюємо їх реальну політику. А реальна політика показує те, що Туреччина, наприклад, країна, яка пустила таки свої кораблі у Крим, і тільки після того, як всі почали обурюватися такою поведінкою, що Крим вже анексований, туди не може нічого ходити, ці кораблі були скасовані. Тому мені здається, що поки Туреччина бачить, що Росія приносить прибуток і надійний партнер з точки зору монетарного, скажімо так, вони будуть продовжувати співпрацювати. Україна, якщо зможе запропонувати Туреччині щось і саме з цієї точки зору, тобто якісь проекти співпраці, які мають під собою грошове забезпечення і буде приносити прибуток Туреччині, тільки тоді можна буде схилити Туреччину на свій бік. А всі ось ці якби ідеальні заклики, тобто татари – це ж тюрки свого роду, підтримайте нас, ми сусіди через море, це все не дуже дієве для нинішньої турецької влади.
Це не в її пріоритеті. Там ми вже зрозуміли, що у Ердогана трішечки інші пріоритети. Людина, яка продовжує саджати журналістів за ґрати. Нагадаю, 24 журналісти було заарештовано цими вихідними вчора у Туреччині. Говорили ми про це щойно скайпом із нашою колегою, журналісткою, аспіранткою факультету журналістики Університету Стамбула Анною Суходоловою.